Окупанти не припиняють обстріли мирних населених пунктів Харківщини. Зведення від ОВА за добу.
Близько о 12:30 ночі, Чугуївський район, місто Чугуїв. Зафіксоване одне влучання БПЛА типу «Шахед» в землю на території підприємства. Внаслідок обстрілу пошкоджена адміністративна будівля, гараж підприємства та 5 вантажних автомобілів. 11:48, Ізюмський район, Борівська територіальна громада, село Гороховатка. Зруйновано приватний будинок та пошкоджено автомобіль. 12:00, Куп'янський район, місто Куп'янськ. Внаслідок обстрілу з РСЗВ постраждав чоловік 60 років. Діагноз – вибухове поранення з пошкодженням грудної клітини. Госпіталізований до медичного закладу. 8:20, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Лютівка. За межами населеного пункту влучання FPV-дрону у вантажний автомобіль. 8:00, Богодухівський район, село Золочів. Внаслідок обстрілу горів автомобіль. Богодухівська громада, село Івано-Шийчине. Внаслідок підриву на міні травмовано чоловіка 67 років.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 63 оперативні виїзди.
За добу на Харківщині зафіксована одна пожежа, спричинена ворожим обстрілом у Богодухівському районі області. Двічі рятувальники проводили обстеження території, які піддались ворожим атакам. У селі Гороховатка Ізюмського району внаслідок обстрілу загинули дві людини. Зруйновано приватний будинок та пошкоджено автомобіль. У місті Чугуїв після влучання ворожого БПЛА на території цивільного підприємства пошкоджена адміністративна будівля, гараж та 5 вантажних автомобілів. Без постраждалих. Вогнеборці ліквідували 31 пожежу в екосистемах на загальній площі понад 22 гектарів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 61 одиницю вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Харківському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На Харківському напрямку ворог двічі атакував в районі Вовчанська. Отримав відсіч. 8 разів ворог намагався йти вперед на наші позиції на Куп'янському напрямку, поблизу населених пунктів Петропавлівка, Степова, Новоселівка та Загризове.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини. Цієї ночі, за даними повітряних сил ЗСУ, противник атакував балістичною ракетою «Іскандер-М» із Курської області та випустив 117 ударних БПЛА типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів різних типів. Військові звітують, станом на 9 ранку підтверджено збиття 74 ударних БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській, Хмельницькій, Вінницькій, Дніпропетровській, Запорізькій, Одеській та Миколаївській областях.
У Дніпрі через ворожу атаку БПЛА були пошкоджені багатоповерхівки. За даними голови ОВА, побиті щонайменше 100 вікон. Зайнялися й гаражі. Обстеження території триває. Глава ОВА додав, що силами та засобами ППО на Дніпропетровщині були знищені 11 БПЛА ворога. В Сумській області цієї ночі ворожі БПЛА впали в Охтирській громаді. Сталася пожежа. Як передали в ОВА, в Охтирській громаді три ворожих шахеда впали на територію гаражного кооперативу. Попередньо люди не постраждали. Сталося загоряння близько 20 гаражів. Зазначається, що пожежа була локалізована і наслідки атаки російських окупантів наразі уточнюються. США повністю відновили постачання зброї та обмін розвідданими з Україною. Про це пише CNN. Як повідомляє видання з посиланням на офіційного представника США, артилерійські снаряди, протитанкова зброя та боєприпаси для реактивної системи «Хаймарс» відправляються в Україну у складі пакетів, схвалених адміністрацією Байдена. Також відновили роботу американські підрядники, які перебувають в Україні для допомоги в обслуговуванні, навчанні та підтримці більш складних систем озброєння країни. Мирне вирішення війни в Україні неможливе до 2026 року. Європейська розвідка отримала документ із потенційними вимогами Росії на переговорах про мир, які виявилися дуже жорсткими. Про це повідомляє Вашингтон Пост. Зазначається, що документ для Кремля підготував аналітичний центр, який тісно працює з п'ятою службою ФСБ, що займається операціями в Україні, за тиждень до переговорів між Росією та США в Ер-Ріяді 18 лютого. У цьому документі плани Трампа досягти миру за 100 днів назвали нереальними, а мирне врегулювання війни в Україні неможливе до 2026 року. Президент Польщі Анджей Дуда закликає США розмістити ядерну зброю у Польщі для стримування Росії. За словами польського президента, цю пропозицію він нещодавно обговорював зі спецпредставником США Кітом Келлогом. Кордони НАТО перемістилися на схід у 1999 році, тому через 26 років інфраструктура НАТО також повинна бути переміщена на схід. Для мене це очевидно. Я думаю, що справа не лише у тому, що настав час, але й у тому, що буде безпечніше, якби ця зброя вже була тут, сказав Дуда.
Більш-менш спокійно почалась доба у місті Харкові, і ніч пройшла більш-менш спокійно. Але що стосується минулого тижня, то на протязі цього тижня було 5 обстрілів міста Харкова, і найбільший обстріл це відбувся 7 березня, коли ворог потрапив в теплову інфраструктуру міста Харкова, яка забезпечує місто Харків теплопостачанням. Але я дуже вдячний сьогодні всім фахівцям, всім, хто працював практично без вихідних, цілодобово, щоб відновити теплопостачання в місті Харкова. І хочу сказати, що Я сьогодні скажу, що дійсно люди практично не побачили, що були певні перебої з теплопостачанням, бо все було відновлено. Крім цього, як ви розумієте, були потрапляння і по житловим будинкам, і по адміністративним будівлям, тому, незважаючи на те, що більш-менш спокійно, але потрібно бути дуже-дуже обережним, дуже уважним. Харків потрапляє і від шахедів, і від молній, і від балістики. І насправді дуже важливо, щоб якнайшвидше все відновлювати. Так, дійсно, ми маємо певні можливості, так, вони не безкордонні, але все, що можливо, завдяки нашим комунальним підприємствам, волонтерам, ми робимо для того, щоб люди почували себе більш-менш спокійно в цих жахливих умовах. Що стосується прильотів, то дійсно вже відпрацьований алгоритм дій, і виїжджають наші комунальні підприємства, забиваємо контури, якщо необхідно, відновлюємо енерго, тепло, водопостачання. Коли потрібно відселення, ми розташовуємо людей у гуртожитках, у нас є така можливість, але от ви бачите, що зараз лунає повітряна тривога, тому потрібно бути дуже-дуже обережним. Таких руйнацій, які отримало наше місто під час війни, не отримала жодна велика місто в Україні, на щастя, але для нас, на жаль. Тому дуже розтрощений житловий фонд. Наприклад, я хочу сказати, що розтрощено 8200 будинків. Це і приватні будинки, і житлові будинки, і адміністративні будинки, які розташовані в місті Харкова. Що стосується відновлення і відбудови, то я на цьому тижні був в відрядженні і спілкувався з Європейським інвестиційним банком, і ми зацікавлені в тому, щоб створити програму соціального житла, і ми дуже продвинулись на цьому тижні по напрямку створення соціального житла. Дуже важливо залучати інвестиції, дуже важливо залучати будівельні компанії і можливості інвесторів, міжнародних фінансових інституцій. І над цим всім ми працюємо. У нас є чіткий план дій, і хочу сказати, що я дуже вдячний нашим міжнародним партнерам, які підтримують нас, підтримують місто Харків для того, щоб мали можливості відбудови міста Харкова. Що стосується і школи, дитячих садочків, і лікарень, то дуже багато розтрощено, дуже багато потребує того, щоб ми відбудовували, відновляли. Що стосується житлових будинків, то сьогодні ми маємо попереднє підкреслю, 30 будинків, які не підлягають Відновлення, і вони будуть знесені, і на їх місце будуть побудовані нові житлові будинки для харків'ян. Починаючи з 22 лютого, коли ми нарешті запустили систему диференційованих тривог, ми скоротили час повітряних тривог на 35 годин. Це великий показник, бо це праця і державних установ, і банків, і ЦНАПів, і це дуже і дуже важливо для харків'ян.
Зрізані гілки падають додолу, однак тут усе під контролем. Із самого ранку в цьому приватному секторі кипить робота. Комунальники КП «Благоустрій міста Харкова» працюють за заявками містян. За планом сьогодні омолоджувальна та санітарна обрізки дерев.
Ми працюємо по приватному сектору. Любий громадянин дзвонить на 1562, дає заявку. Ми комісійно виїжджаємо на цю заявку, обстежуємо дерево, дивимося, в якому воно стані, чи підлягає воно зрізуванню, чи може його омолодити, чи може санітарну обрізку зробити. Заявок йде дуже багато. Січень поменше було, лютий начало теж поменше. Зараз тепло пішло, більше стали давати заявок. Ну, де-то, мабуть, 30-40 заявок у місяць.
На плечах цих комунальників обслуговування всіх 9 районів Харкова, тому роботи завжди вистачає. Однак протягом поточного періоду робітники зосереджуються саме на санітарній та омолоджувальній обрізці, адже зараз найкращий момент для її проведення.
Омоложувальна обрізка проводиться зараз, поки дерево соку не набралося, там виділяється 2-2,5 місяця, ну 3. Все залежить від погоди. Поки ще бруньки не пішли, сок не набрали, треба дерево обрізати, щоб воно чуть перехворіло, і потім вже підуть листочки і віточки.
Часто кронування дерев є необхідністю не лише задля забезпечення комфорту містян, а й задля збереження самих рослин. Так, санітарна обрізка, кажуть фахівці, рятує від сухих, хворих і пошкоджених гілок, убезпечує мешканців та розчищає простір для транспорту. А омолоджувальна стимулює ріст нових пагонів і робить дерева пишнішими. Ба більше, іноді це справжня боротьба за виживання. Наприклад, ця береза вже уражена паразитами. Чорні плями всередині зрізів сигналізують про хворобу, але своєчасна обрізка її врятує. На місці ліквідованих уражених гілок виростуть молоді та здорові, і дерево отримає шанс на роки життя.
Акація, тут у нас санітарна обрізка, ми прибираємо сухе гілля з дерева, хворе гілля, де яка гілка зависла. На акацію, ну, година. А от береза, яка ззаді нас, тут, мабуть, піде до двох, а то й більше, тому що береза велика, да, плюс провода. В середньому десь 2-2,5 години на дерево.
Загалом із початку поточного року комунальники обрізали 44 дерева та знесли 45 аварійних. До того ж, окрім догляду за рослинами, працівники благоустрою дбають і про збереження чистоти в місті. Так, лише за останні дні вони ліквідували 135 стихійних звалищ, привели до ладу понад 100 вулиць і прибрали 300 квадратних метрів порослі. Але, попри величезний обсяг робіт, головною проблемою на підприємстві залишається нестача кадрів.
Труднощі вони завжди бувають. І погодні умови – раз, і лінії електропередач – два. Ну, а більші труднощі – це наш колектив, бригада. Ми не можемо укомплектувати повністю бригаду.
Та попри все, підприємство не зупиняє свою роботу навіть у найскладніших умовах, адже хоч Харків і прифронтовий, у ньому все одно наступила весна, а значить, місто має залишатися зеленим та чистим.
В першу чергу війна, ну, це війна. Ми стараємось на це сильно не обращати внимання. Виїжджаємо, робимо, де прильоти, виїжджаємо туди. Нам вибирати не приходиться, робимо, да і все.
Ольга Трачук, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.
3 роки тому сюди прилітало чи не у кожен двір. Селище П'ятихатки Київського району. Серед пошкоджень житлового фонду і чимала кількість зруйнованих мереж вуличного освітлення. Її наразі продовжують відновлювати міські енергетики. У полі їхнього зору все – від ліхтарів до опор, по яких протягнуті мережі.
Ведуться регламентна робота стосовно технічного огляду та ремонту мереж. Наразі було замінено опори зовнішнього освітлення, на які зараз переносяться існуючі мережі та перевіряється робота зовнішнього освітлення. Опори було пошкоджено внаслідок обстрілів, вони вже доволі тривалий срок відслужили, тому їх потрібно було замінити, це ми і зробили. В цьому мікрорайоні було дуже багато пошкоджених електромереж. Все це працівниками КП «Міськсвітла» відновлено. Зараз 90% селища П'ятихатки зовнішнє освітлення працює. Також було відновлено освітлення Харківського шосе. Пошкоджено було більше ніж 50% електричних мереж, світильників, опор. Наприклад, тільки опор було відремонтовано, там металеві оцинковане, 30 опор відремонтовано та 6 замінено повністю.
З початку року працівниками Київського району КП «Міськсвітло» було відновлено роботу 41 кілометру повітряних мереж та 1472 світильників. То включають в себе такі об'єкти, як Велика Данилівка. Останнього разу ми закінчили ремонт освітлення на північній Салтівці 5. Там було увімкнено 98 світильників та близько 3 кілометрів електричних мереж. Це було Харківське шосе. Далі в планах підприємства відновити освітлення селища Данилівка. Найближчими тижнями ми зробимо вулицю протяжністю близько 2 кілометрів. І наше підприємство, наші працівники роблять все, щоб харків'яни почували себе комфортно та зручно у місті Харкові.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Олексій Старінков та Олександра Панченко. Харків. Новини.
Харків'янка Ангеліна завітала на вторинний прийом до терапевта після лікування гострої респіраторної інфекції. Говорить, як тільки відчула перші симптоми захворювання, звернулась до лікаря.
Нещодавно я відчула симптоми нежиттю, у мене заклало ніс, почалася сльозотеча. Я відразу звернулася до лікаря, тому що бачила, що навколо мої друзі також уже з такими симптомами ходять. І розумію, що робота – це доволі багато людей навколо мене, можливо, там спалах якийсь, тому відразу звернулася до лікаря для того, щоб запобігти подальших ускладнень. Лікування було нескладне, так як це лише початок. Я думаю, лікарі вчасно так втрутилися, і тому ми відразу зупинили інфекцію, і вона подалі не пішла.
Наразі лікар оглядає пенсіонерку Віру Василівну. Жінка говорить, не одразу пішла до поліклініки, все чекала, що застуда сама пройде. Не пройшла. Тож довелось все ж таки записуватись на прийом і лікуватись під наглядом спеціаліста.
Кашель був, температура була, насморк великий. Ну, все пропила, що лікар мені назначила, все було добре. Зараз вже йду на виздоровлення. Так багато хворіє зараз. І в метро їдеш, і так кругом, куди не прийдеш кругом. Тому дуже багато хворіє. І сусіди питають теж, чим лікуватися.
Протягом останніх 3 тижнів потік пацієнтів із симптомами грипу та ГРВІ збільшився, говорить лікарка, і зауважує, що, скоріш за все, це сезонне явище, спалаху епідемії грипу немає.
Звичайне сезонне явище, нічого такого сверхъестественного. Звичайно. Ми відчуваємо, як лікарі, що випадки участішалися, люди звертаються з симптомами Насморка, високої температури, задишки.
Скажіть, у порівнянні з минулим роком, от статистика, чи більше, чи менше?
Не більше. Не більше уж точно. Звичайна епідобстановка.
І зростання випадків захворюваності зумовлено сезонними факторами, говорять лікарі.
Це перепад температури. Під кінець зими вже і сонце маловато, вітаміну Д не вистачає, і зменшено, і вітамінів мало. От цим зумовлено. По епідситуації як по Харкову, так і по нашому закладу. Епідситуація менш, ніж в тому році. Захворюваності на грип по нашому закладу немає, тільки в 3 рази збільшилась захворюваність гострими респіраторними захворюваннями. У нас для того, щоб поменшити захворюваність, у нас зробили імунізацію. Всі команди Центру первинної медичної допомоги, це лікарі та медсестри, які працюють разом в командах, вони всі привиті від грипу, даби не розповсюджувати цю інфекцію. Проводиться робота серед населення про імунізацію як від грипу, так і від ковіду. Лікарі ведуть прийом як в закладі, так і засобами зв'язку. Поки висока лихоманка, а потім уже приглашають себе на прийом. Цього сезону найчастіше хворіють пацієнти від 30 до 65 років. В основному зону ризику це є хронічні хворі. Хворі на хронічні бронхіти, на хронічні серцево-судинні захворювання, на неврологічні захворювання.
І, звісно ж, завжди хворобу легше попередити, ніж лікувати. Серед профілактичних методів на першому місці стоїть щеплення, наголошують лікарі. Потім прийом вітамінів і дотримання гігієни.
Імунізація – це раз. Імунізація від ковіду, імунізація від грипу, вітамінотерапія, аскоцин, вітамін групи Д, антисептика, септика, антисептика обов'язково.
В свою чергу у Міністерстві охорони здоров'я України зазначають, що зростання захворюваності на гостру респіраторну вірусну інфекцію зумовлене циркуляцією вірусів грипу у 21 регіоні країни. Там прогнозують, що до квітня вірус грипу переважатиме коронавірусну інфекцію. Водночас у міністерстві повідомили, що така кількість захворілих притаманна середині епідсезону та не перевищує епідпорогу, розрахованого для України на 2024-2025 роки. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Андрій Паколов, Харків. Новини.
Про нещодавний жах, що пережили на початку березня мешканці цього двору у Салтівському районі, нагадують зашиті міськими комунальниками вікна та діра над одним із під'їздів ось цієї багатоповерхівки. Сюди влучив безпілотник та наробив багато горя.
Спиш, воно так шарахнуло, що я підскочила на дивані. Я з цієї сторони сплю, а вибух був з цієї сторони. І я бачила сноп пламені такий. У мене зі мною сплять кошаки, котик залишився, а кішечка забилась десь там в дитячу кімнату по цю сторону, півдня не виходила. Ми повскакували, я ж швиденько перевіряти вікна. У нас, мабуть, там, ну, трохи <clears throat> стекла не побиті. Вибіжали на площадку, а там жах. Усюди скло, все посипалось. Ну, кошмар. Вибух був дуже, дуже гучний. Тоді спочатку після вибуху я якось то так, спокійно. А через 15 хвилин мене почало трусити вже. Мабуть, шок став відходити. А зараз, звісно, виходиш, дивишся, жахіття. Просто жахіття. Так воно не тільки в нас, і там, і там, і там.
Влучання було в покрівлю біля ліфтового приміщення. Дуже значне було руйнування. Зруйнувались дві несучі стіни в приміщенні та було зруйновано перекриття. В той же день було прибрано аварійні конструктиви, аварійні плити перекриття.
Наші комунальники, вони просто герої. В той же день приїхали, позашивали оце все, весь цей жах, і вже скільки от дах ремонтують. Там же ж плиту зірвала і тут, і там. Ну, в общем, взагалі це, звісно, жахіття.
Наше підприємство приступило до закриття тієї діри, яка виникла після влучання шахеду.
Тому що було відкрите пространство, куди могла потрапляти вода і заливати квартири, які знаходяться нижче. А люди продовжують жити у цьому домі, вони нікуди не виїжджають і продовжують далі жити. І ми зробили тимчасове накриття, накрили перекриття і стіни закрили в машинному приміщенні. І зараз хлопці закривають тимчасове укриття рубероїдним слоєм в два шари, для того, щоб туди не попадала дощова вода, і люди, які тут живуть, могли почувати себе спокійно. Проведено обслідування руйнувань і буде пізніше проведено капітальний ремонт, будуть заливатися нові плити перекриття і буде встановлюватися нові стіни в машинному приміщенні, тому що потрібно це встановити і запустити ліфт в роботу.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.
Добрий день, потрібна думка військового.
Що ви казали?
Як прикрашен центр міста? Ваша думка?
Ну, ви знаєте, мені подобається. Ну, так оригінально, навіть трамвайчики з тюльпанчиками взагалі супер. Так що класно.
Чи потрібно під час війни прикрашати місто задля того, щоб містяни хоч трошки відпочили?
Ну, враховуючи, от давайте візьмемо, я військовий, так? Але зараз якраз більшість часу частенько буваю в Харкові. То я так мало помічаю такі моменти. А ті люди, які вириваються там рідко з полів, з окопів, ну, я думаю, що така різниця, вона позитивно впливає. Тим паче, що весна сама по собі буде красива, ще плюс коли більше зелені, тоді більше схованок буде. Ну, я думаю, що прикраси в місті теж не зайві.
Та я думаю, що так. І так цих негативів много. Ну, в принципі, можна.
Так. Мені сподобалось. Я сам з Києва, тут краще. Мер працює.
Розкажу вам одну історію, як моя сестра приїхала мене провідати на моє день народження і скидувала фотки з парків цього міста і не підписувала, де то вона є. І багато хто питав, де то так гарно. І ну, якби в кінці ми показали, де то, і вони були дуже здивовані, що в такому чудовому стані, не дивлячись на всякі обстріли і так далі. Тому, ну, я ставлю п'ятірку з 5 ну, і на рахунок цього парка, і всіх інших.
Добрий день. Чи подобається вам прикрашене місто?
Подобається. Подобається, я тут другий раз уже. Подобається.
Чи правильно те, що прикрашають під час війни?
Та правильно, що не правильно. Правильно.
Це дуже важливо.
Військових. Чому?
Ну, многие просто забывают, что идет война, как-то отвлекаются, наверное.
Багато хто забуває про те, що йде війна, і коли виїжджаєш сюди, попадаєш в інший світ. Тут Якби не пошкоджені будівлі, майже і не помітно, що є війна, що йде війна, що гинуть люди. Тому, не знаю, должна бути якась золота середина. Повинні люди пам'ятати про те, що йде війна, допомагати і фізично, і хто як може.
Як прикрашений центр міста, ваша думка?
Знаєте, я ще не приїхав, тому я ще не бачив, як він прикрашений.
Центр.
Ну, бачив по фотографіях, то дуже класно.
Чи потрібно прикрашати місто під час війни? Для цивільного населення, для ротації військових?
Та чому ні? Це ж Харків, наше місце любиме. Я вважаю так.